О, верни мені мої очі! Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І ми сьогодні, коротше, проходимо, знаєте, що ми вбили, походу, Монті електрошоком, йдемо спасати Григорія від лап Роксі. Того разу був дуже страшний level з водою, де Монті плавав. Ти дохший, ти дохший, ти дохший, ти дохший, що ти тримаєш? Ципонька моя. Тортики. Чіка, значить, та? Чікуля, та, конечно. Зараз вмре Чіка, ми зараз вб'ємо Чіку, чи що? І заміть, що ми не навмисно її вбиваємо. У їх всіх.
Gregory?
Грегорі, Грегорі, я добралася до гоночного трека, ти в порядку?
Gregory, I made it to the raceway. Are you okay?
Алло? Може, вдасться піймати сигнал, якщо зайти подальше?
I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway.
Бляха, муха, а якщо Грегорі помер? Я так цього не хочу. Та ні, та Грегорі по-любому має вижити. Ви що? Це ж Григорій. Маска місяця спи, пише. Чого це я маю спати? Я на якомусь такому складі дивному. Побачила це? А це ми під гонками Роксінами? Чи ми на гонках?
Do you need assistance?
Тобі треба допомога? Тобі треба допомога?
Do you need assistance? Do you need assistance?
Тобі треба допомога?
Be quiet.
Тихіше! Та вже і так. Скільки міг, стільки зміг. Накричав, блін. Тоже мені. Рятівник, тобі треба допомога і оре. Нам сюди. Все. О, no. О, no, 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 no. Здавайся. Тобі не перемогти. Вона нас не бачить, вона сліпа. А, точно, у нас є ж ця ловушка, та?
You can't hide forever.
Мені страшно і одиноко. Я тут. Сюда. Ага, вона нам розірвала вхід. Щас по стелсику пройдем. Роксі нема. Ой-ой-ой. Я переживаю.
Gregory? You can't hide forever.
She hasn't found him yet. I better find him first.
Треба опередити її, вона ще не встигла його знайти. Я знайшов підарунок. Плюшева малишка. Що вона тут? Так вже була плюшева малишка в нас. Алло.
Do you really think
Ти правда думаєш, ми тебе не найдем? Думаю, так. Надіюся на це.
Are you lost?
Я тут. Сюда. Іди на мій голос. Супер, вона прийшла. Прохід відкритий. Так. Роксяка. Ой! Ой. А! А це за жорстко. Мене що, Грегорі збив чи що? Хто там був? Грегорі, що ли, мене збив? От? Машина, машина. Я думав, зараз вона врізається і там. Кейсі! Грегорі! А, то такого нема. Але Роксі не прийшла на звук, серйозно? Де зараз виб'є дверку? Ні.
Оп. Готово. О, верни мені мої очі! Ай, відпусти мене, відпусти!
Let go! Let go!
Ой, вибач. Що? Я помилка. Що? Що? Роксі добра? Грегорі, я на гонках Роксі.
Gregory! I'm in Roxy Racers.
Відповідай.
Say something!
I can hear you.
Я чую тебе, ти мене чуєш?
Yes, I can.
Та можу, щось тут сталося.
What happened here?
Похоже, все зламалося.
It looks like the whole place fell in.
Something tunneled out.
Що вирвалося з-під землі.
Broke everything. Now I'm stuck here.
Я не можу вибратись.
I really think I need to go get help or call the police.
Похоже, мені все-таки прийдеться сходити за допомогою і, коротше, в поліцію. Що? Як тобі це може допомогти?
How is that supposed to help?
На це нема часу.
There's no time.
Fine.
Добре, далеко ще.
Am I even close?
Ти де знаходишся? Це місце велике.
Where are you? This place is huge.
Down there.
Там внизу провал під гоночним треком.
Sinkhole under the raceway.
Under the raceway.
Під гоночним треком, Хелпі.
Helpy, how do I get down there?
Як мені туди спуститися? В цій області діє защитна блокировка. Понятно, він мені не поможе. Щоб спасти свого друга, тобі прийдеться відключити узлы безопасности, Бонні Бонні і Фазер Бласт. Ясно. Значить, Роксі, во, Роксі нас не атакувала. Може, вона не хоче атакувати, просто вона хоче, щоб Грегорі віддав їй свої очі, які він був вкрав. Може ж таке бути, що вона не хоче вбивати нікого, вона просто хоче назад свої очі, вона хоче бути красивою. Вона зрозуміла, що я не Грегорі, що я не маю її очей, і вона сказала: "Ой, вибач, я не буду тебе трогати". Вот дивно. Оце мені дивно. А Роксі, можливо, добра. Може, вона нікого не хоче вбивати. А може, Грегорі злий? Може, якраз Грегорі хоче її вбити? Може ж бути таке, що Грегорі лиходій. Ну, точніше, не лиходій, а що він. Ні, ну може вийти так, що ми з Роксі якось піддружимося. Але очі Роксі то у Фредді. Ой-ой, це страшно. Що? Вони щезли.
Це страшне місце, добре. Я туди не захочу вернутись ніколи. Підарунок, підарунок. Маска Бонні. Ну скажіть мені про неї, що з тобою А, та, Бонні, що ж з тобою сталося? Я ж забув, Бонні нема. Бонні що нема? Ми зараз йдемо в боулінг Бонні, народ, ми йдемо в боулінг Бонні. А може, в боулінгу Бонні якраз ми його там і знайдемо. Може, якраз у боулінгу Бонні ми знайдемо поломаного Боніка. Мені інтересно, чи буде на Фазербласті Чіка. Бо Чіка в оригінальній грі вроді би разом з Венні була там, на Фазербласті. Та, це вже є гольф. Все. Це вже є гольф Бонні. Ой, та. Я пам'ятаю, знаєте, що в гольфі Бонні було дофіга ендоскелетів. Чому грає шкатулка? Хто чув, як грає шкатулка? А прикиньте, ми взагалі Бейбі тут побачимо. Sister Locations. Ага, все. Маску мені верніть, все. О, ні, тільки не павуки.
What are those things? They look like the DJ.
Вони похожі на діджеїв. А тут є ще діджей? Ой, я думав, ви наоборот налякаєтеся мене. Народ, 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 назад. Назад, назад. За мною біжить зграя павуків. Як так? Як так вийшло?
Are those things? They look like the DJ.
Та звідки? Звідки вони напали? Ладно, давайте поки на цьому закінчимо. Дякую, що подивилися моє проходження. Всім гарного дня, всім па-па. Мене болить серце.